Ну от і все. І ще два-три акорди. І прощавай, республіка, дитинство. Ми на кордоні радісні і горді, і перед нами шлях і небо чисте.
Зачекайте, а я?
А це що ще за поява?
Такого в сценарії не передбачено.
Ніяка я не поява, я Нафаня, ваш шкільний домовий. Як це, ледве встиг, як це ви так, про всіх згадали, а я? Хіба я не допомагав вам учитися в школі? Мені пощастило, коли на раді будинки ділили. Мені ваша школа дісталася. Спочатку я засмутився, ледь тупитися не пішов. Біготня, малишня, капості всякі дитячі, безладдя. А вчителів як боявся жуть. Потім звик, освоївся. Перше ліпше навчився дружити, потім читати, а потім і всякі хімії і фізики засвоїв. У, у травні на уроці хлопці димову шашку підривали. Там і я трошки почаклував, а то б нічого не вийшло.
А ми й не знали, не бачили.
Та ви всі мені як родичі. Скільки я ваших огризків за батареї витяг, скільки раз... Скільки дзвінків вислухав, скільки разів на контрольні хвилювався, від, від, кла... від класної журнал ховав. І світло раніше строку виключав. Усе разом з вами спробував. І на мопеді катався, і курити починав, але кинув чесне нафанівське. А вирос... І ось ви виросли, радієте. Думаєте, виросли і все? А як же я, ваші дитячі іграшки? Ми ж всі живі. Ми вас так любимо, а ви? Ех, от така історія. Ми вироста... Ви виростаєте і йдете далі, а ми залишаємося.
Нафаня, а ти йди з нами.
Ні, не можу. Як вони тут у школі без мене? Пропадуть, я залишаюся.
От і Нафаня пішов з нашого життя.